Вітаю, друзі! <clears throat> Терапевтичний етюд і музика. Ви напишете і просите, щоб якщо я вже промовляв, в яких твори слухаю, що рекомендую, ой, заголосно, то говорити це чітко, або навіть показувати, ну ок. В кінці кінців, музика йде якби фоном, і мої якісь там відхилення в сторону музики чи літератури до терапевтичного етюда, ну, мають досить дотичне відношення. Ну, я показую те, що мені подобається. От питають, а як ви знімаєте напруження, стресовість роботи і тому подібне. Ну, от слухаю музику. От свій час я почав збирати багато років назад ось таку штуку. Це дуже специфічна серія Deutsche Grammophon. Лейбл, в принципі, всесвітньо відомий, відомий якраз за рахунок своєї класики. Але мало хто знає, навіть з поціновувачів цього лейбла, які слухали багато класики в записі Deutsche Grammophon, що в них була, зараз її вже немає, одна специфічна серія. Серія B. Зараз вона, до речі, звучить. Один з дисків у мене в руках. Це архів. Музей-архів Deutsche Grammophon з аутентичними виконанням творів. Хотів сказати, виконанням аутентичним на інструментах. Ні. Просто в свій час Deutsche Grammophon вирішив створити, розуміючи, що відтворення класичної музики з часом починає змінюватися, ну не просто там опопсовуватися, накладатися на якісь інші напрямки, стилі, ну, достатньо відхилення, наприклад, рок-класика чи ще якісь класики, неокласика, то та ж лінія, до речі, ECM, достатньо чудова. Але ідея звучала в тому, що якщо музика з часом, століттями навіть, починає спотворюватися, відходити від першоджерел, а давайте збережемо з першоджерел, отак рішили працівники Deutsche Grammophon і запустили оцю величезну серію. В мене десь дисків їх 100 приблизно я назбирав, навіть коли їздив на конгреси. Ми там ганяли в вільний час по музикальних магазинах, перебирав щось в Іспанії, щось в Німеччині, щось в Франції, щось ще десь купляв. Не дешево, до речі, деякі речі, тому навіть жаба дусила, платить, не платить, а потім думаю, ну знайду, тому що дуже малим тиражем вони виходили.
А от зараз я роблю, до речі, експеримент. <laughs> Точно, я ж роблю експеримент. Тому що зараз ви чуєте музику, крутиться диск. До речі, дуже красиво оформлений диск. Хоча обкладинка ось така, вона характерна для всіх обкладинок Deutsche Grammophon архів. Архівна музика. Вона дуже, бачите, дуже проста. Там вкладка, описання. В даному випадку йдуть 4 концерти Генделя, орган і оркестр. Хто виконує, як і все. Ну, буквально така точно, як наче ніяких тобі фотографій, ніяких малюнків. Просто от суто лише про музику. На яких інструментах виконується, хто і що. Чому я зараз роблю експеримент? Тому що я почав з того, що музика дуже і дуже... Записи, не музика. Записи дуже і дуже рідкі. Їх не так багато. Ну, не так багато цих дисків. Я навіть не знаю, хто, якщо хтось впізнає, скаже: о, да в мене теж є щось із оцих слів. Архів Deutsche Grammophon, музеєм. Я скажу: вау, давайте, можливо, чимось обміняємося, бо в мене є там пару одинакових. А якщо так, то мені <laughs> просто цікаво, чи YouTube зараз виловить, що я порушую авторські права, раз вони не представлені на YouTube, чи ні? Чи скаже, щось мені це нагадує. Навіть, можливо, це музика бароко і це Гендель. <laughs> Можливо, але це не впевнено. Якщо так, то він не повинен зараз заблокувати цей терапевтичний етюд, який не має відношення до музики, як завжди, а має відношення до чого? До психосоматики. Так, почав так весело, а переходжу на дещо сумні інтонації і на тон. Про що я хочу проговорити? З вашого дозволу, я все-таки зупиню, щоб було чіткіше мене чути, я потім все одно дослухаю це. Така музика потребує не фону, а вслуховування, думати, що творив композитор, чому саме так, що відбувалося в його житті, що їх об'єднало з Бахом, хоча вони ніколи не зустрічалися. Іоганн Себастьян II. Грандіозна фігура в музиці бароко. І що їх з'єднало? А з'єднало їх дивна річ, їх вбив один і той же лікар. Так, ну, а заінтригував? <laughs> Ну, тоді підчитайте, познайомтеся з біографіями. Знаєте, коли слухаєш музику, варто торкатися історії, коли вона створювалася, що відбувалося в житті цих людей. Хто в кого лікувався, хто до кого приклався, що зробив цей окуліст, будучи в Німеччині, і що зробив він, коли вже вернувся до себе в Англію, що він зробив з другим композитором. А так, лікар, який ввійшов в історію, вбивши буквально погубивши двох самих великих композиторів. Не спеціально, така медицина була. І тому я сьогодні буду говорити, переходжу вже на сумний тон, або, скажімо так, просто констатуючий про психосоматику. І назва сьогоднішнього терапевтичного етюду «Що стимулює психосоматичні розлади». От. Як проживає людина, що відбувається в її житті, в її стилі, в тактиці, відношенні до життя, щоб вона почала з якогось моменту розплачуватися психосоматичними проблемами. В принципі, ці речі, які я зараз буду показувати, говорити, я іноді згадую як емоції, які впливають на протікання будь-якого захворювання. Але якщо заглибитися більше в статті, публікації на тему психосоматичної медицини, то ви знайдете якби розвертання вектору навколо кожного з цих пунктів. Нагадаю, що психосоматози, психосоматичні захворювання – це, як правило, звичні захворювання, звичні для нас в соматичному плані. Ну, для прикладу, там гіпертонічна хвороба, виразкова хвороба. Але на старті яких психологічні проблеми пацієнта були дуже значимі для початку цього захворювання. Або навіть зараз, коли пацієнт має якісь рецидиви або не може позбавитися хронічної хвороби, психологічний фактор до сих пір відіграє велике значення в цьому патологічному гомеостазі, утримування пацієнта в стані хвороби. Там складні механізми, я зараз, звичайно, не полізу в нейрохімію, в зрозумілу вісь стресового перетворення в соматичну патологію, нейроендокринний механізм. Тут багато публікацій, і я не берусь зараз читати велику лекцію, тим більше нагадаю, що терапевтичні етюди – це все-таки коротка інтервенція, коротка подача матеріалу по принципу «ну, думайте, друзі». <laughs> Стандартна фраза в кінці. Так все-таки, що стимулює психосоматичні розлади в будь-якої людини, яка потім може стати пацієнтом? Пацієнт – це вже хворий, те, що раніше називалося хворим. Ну, ось я для себе вивів, ой, перепрошую, не я для себе, а якби якраз тут іде узагальнення по інших публікаціях наших колег, які займаються, в тому числі є великі асоціації психосоматичної медицини, а звітам і наукові журнали, і публікації в них розширені. І ось такі витримки, популяризація того, що подають наші колеги, з чим я повністю погоджуюся. Тому тут не є, що я це показую, це я відкрив, це є те, що я бачу. Ні, це бачать багато чого, але лікарі які працюють з цими ж соматичними проблемами, як правило, мало звертають увагу на це. Ну, правильно, тому що в них є біологічний об'єкт з зміненим лейкоцитарною формулою, з якимись цифрами артеріального тиску, ще з якимись параметрами і так далі, і так далі. І вони над цим працюють. І працюють іноді достатньо успішно. Але чомусь хвороба не проходить. Чомусь вона продовжується, і чомусь пацієнт, навіть який покращує свій біологічний стан, а все одно говорить, мені ще щось потрібно. Можливо, мене треба дообстежити, можливо, мені треба їхати на якийсь курорт, порадьте, ну от я відчуваю щось не те. Іншими словами, досягаємо біологічного успіху, якість життя не зовсім змінюється. Це і є психосоматична медицина. Ось така довга передмова, Гендель, архів музики від Deutsche Grammophon, а тепер конкретно до сьогоднішнього посилу. Отже, що ж все-таки стимулює психосоматичні захворювання? Так я навіть не вімкнув слайд, не слайд, а свою ж картинку. Зараз ми її знайдемо. Ось вона, по-моєму. Вірно, ось вона. Стимулюють наступні речі. Це таке жовчне всекритиканство, цинізм, недовіра, таке в'їдливе трактування, що за цим стоїть все одно інша думка, тебе хочуть підставити, нікому не можна вірити, все, що робиться, робиться на гірше, кого б ти не вибрав, все одно будуть погані, і той поганий. Отаке самоїдство, тому що люди навколо тебе погані, яким не можна вірити. От, в принципі, я так переповів, що таке цинізм. От людина цинічна, жовчна за характером, що називається старими термінологією, ще гіппократівською, а вона дійсно сама себе поїдає. І тоді генетична реалізація її до якогось іншого захворювання та на раз-два. Просто треба якийсь певний збіг обставин, наприклад, додатковий стрес, ішемія, біла стіна шлунка і роз'їдання шлунковим соком своєї стінки, виразкова хвороба і лікування до кінця життя. Наступний пункт, на який вказують люди, які займаються, вчені, які займаються словом психосоматична медицина, це відсутність суті власного життя. Щось воно нагадує слово депресія, але це не зовсім так. Скоріше, це навіть не депресія, як синдром, а тим більше як розлад. Це скоріше ось така екзистенціальна пустка. Для чого це? Навіщо це все? Одне і те ж, нічого не змінюється. От я сьогодні якраз консультував таку дівчинку.
Здавалось би, такі молоді роки життя, на старті життя, все попереду. А ось я чув оці слова. Нічого не змінюється. У мене таке враження, що я вже прожила 100 років. Для чого мені це продовжувати? Навіщо це продовжувати? Для чого я, власне, живу? Ну, такі глибоченні, глибоченні екзистенціальні запитання ставляться. Ну, не буду далі продовжувати відносно неї, але ще раз говорю, до речі, я знову вертаюсь до неї, її до мене прислав лікар-кардіолог. Розумієте, до чого я веду. Він, звичайно, лікар-кардіолог не колупався в тому, чи відчуває вона суть власного життя, і в чому суть її власного життя, і чи задумується вона над власним життям. А кардіолог хороший, він займається прекрасно, володіє розумінням роботи серцево-судинної системи, це вчений, який чудово працює з пацієнтами, ефективно, але чому він не прислав? Тому що він зрозумів, що щось він підвис в достатньо правильному лікуванні. От немає тієї якості. Вроді би все вже нормалізується, а все одно пацієнтка, що називається, сумненька-сумненька. Ну і тому я ще раз привожу, якби ілюструю слово відсутність суті власного життя. Хоча питання складне. Я впевнений, що якщо хтось зараз так подумає, стоп, а в чому суть мого життя? І я сам же поставлю запитання, а варто зараз задумуватися, якщо ви просто йдете по житті, крокуєте, досягаєте, робите, творите, отримуєте задоволення, чи варто створювати ефект сороконожки, яка задумалася, як її ноги не заплутаються, з цього моменту зупинилася. Ось ці запитання, відсутність суті власного життя, вони не приходять випадково і будь-коли. Вони приходять в певні моменти життя, коли людина реально заходить в тупік. В чому завгодно. А в тому, що не може створити сім'ю, в тому, що не може зблизити з людьми і відчуває дике відчуття одинокості. Ще в багатьох речах, і от тоді її накривають отакі глибокі запити. Але уявіть, що ця людина з підліткового, як правило, тоді починаються ці речі, з підліткового віку живе з оцим риторичним запитанням, в чому суть мого власного життя? Я не бачу в чому. Тому, чи стимулюються психосоматичні розлади? Автори багатьох публікацій вважають, що ось такі глибокі екзистенційні потрясіння, які не мають виходу в людині, не опредмечуються, не суб'єктивізуються духовними досягненнями, прагненнями, це також стоп соматичний розвиток, а значить психосоматичні розлади.
Надмірна подразливість, можливо, тут я нічого не відкриваю, навіть пояснювати, мабуть, не варто. От, вказують ще на поганий самоконтроль. Знову ж таки, можу погодитися, тому що самоконтроль – це не просто самоконтроль твоєї поведінки, чи ти емоційно стабільний, не зриваєшся в яких ситуаціях. Інколи зриватися в яких ситуаціях – це також спосіб розрядки. Основне, щоб не потужно травмувати людей навколо себе і не розігнати їх, і виявитися в абсолютному одинокості і потім дико вити від того, що з тобою ніхто не дружить, тебе ніхто не любить. Поганий самоконтроль – це і поганий ставлення до власного організму. Самоконтроль в плані, чи керуєш ти своїм організмом, чи тобою керує не організм, зараз щоб я сам себе не заплутав і вас не заплутав, а випадковості, наприклад, технічні випадковості. Поганий самоконтроль – це давати собі слово і не дотримуватися його. Знати про ці речі, які явно підштовхують тебе до якогось розладу, і не виконувати правильний спосіб життя. Ну, наприклад, той же елементарний сон. Всі ж знають, що порушений сон, якщо ти спонукаєш до того, що в тебе будуть безсонні ночі, сидиш з тими гаджетами по півночі і так далі, і так далі, нічого хорошого попереду в день не буде. Поки молодий організм ще може справлятися. Але я бачу зараз все більше молодих людей, які в тому числі з порушенням сна своїми руками, не можучи досягнути оцього контролю, нормального контролю харчування, ну, відновити свій нормальний фізіологічний, біологічний ритм, приводять до того, що потім розряджаються через якісь розлади. Так вони починають ходити не до психіатра, не до психолога. Вони відвідують, звичайно, лікарів-інтерністів, вони носять якісь проблеми, будь-які проблеми. А потім вже й попадають до психотерапевтів, а то і до психіатрів, тому що все одно ніяк не можуть налагодитися. Поганий самоконтроль. Так, наступний пункт, мабуть, знову ж таки не варто пояснювати. Стимулюють психосоматичні розлади постійна стурбованість та переживання. Ну, щось таке, як субтривога або навіть слово тривога, надмірні очікування неприємності і пошук небезпеки, яка буде в тебе попереду. А небезпека, як правило, в більшості людей так і не з'являється. Люди живуть своє життя, і оця вся енергія на пошук додаткової інформації, недовіра зовнішньому світу, сприйняття навколишніх як недружніх, ідеї про те, що більшість людей все-таки погані і використають тебе, от ми вже починаємо перекликатися з першим пунктом цинізмом, приводять до того, що дійсно от ця тривога як фон приводить до розряду, до соматичного розряду, переходу в якісь соматичні хвороби. Тут варто, звичайно, звернути до робіт Тривога і соматична патологія, щоб побачити, які там варіанти. Там в два, в три рази частіше появляється і ендокринна патологія, і серцево-судинна, і шкірна патологія, і так далі. Отже, постійна стурбованість і переживання дійсно стимулює психосоматичні розлади. Засмученість як риса характеру. Це цікаво, тому що сум це звична емоція, яка характерна для будь-якої людини. Постійно веселої людини не буває в принципі в житті. Ну, це явно якесь відхилення і такого бути не може. Ми періодично впадаємо в засмученість, в сум, в якісь переживання, неприємні емоції, подавлений настрій і так далі. Але ви бачите, що тут стоїть не просто засмучення, а стоїть риса характеру. Можете уявити людину засмучену як характерологічність, прояви її характеру. От вона в будь-якій ситуації, вона може посміхатися, навіть розповісти анекдот, але про неї всі кажуть, вона сумна, з неї, знаєш, біля неї постоїш, сам заряджаєшся тим негативом, якимсь подавленим настроєм, так і хочеться ввімкнути телевізор, на щось переключитися і тому подібне. От я точно впевнений, що в вашому житті є люди, про яких ви скажете, вони якісь дуже сумні. І тут скоріше не тому, що в них щось трапилося, тут викликає лише велике співчуття і бажання, як тобі допомогти. Рису характеру змінити дуже важко, ну практично неможливо риси. Там над ними треба довго працювати, особливо в дорослому віці, щоб направити всі зусилля на зміни деяких рис характеру. Якщо ж ми говоримо ось таких постійно сумних людей, як риса характеру, то, звичайно, це однозначно такий фон, фоновий емоційний дрейф, можна сказати навіть так, те, що ми тянемо ще з раннього дитинства, а власне риси характеру, характер шліфується там, хоча він і генетично вже закладений, але до шліфування йде, і в 5 років ми вже маємо сформовану особистість. І в тому числі можна подивитися на дітей. От є діти виражено інтроверти, є виражено екстраверти. Це ще не засмученість, це просто екстраверт, інтроверт. Але зверніть увагу і проведіть паралелі, коли ось ця інтровертованість, яку ми спочатку сприймали в дітях як інтровертованість, просто як самозаглиблення, бажання побути самому, краще почитати книгу, ніж розпитати людей, небажання прогулюватися, друзі йому не потрібні, інтернет все заміняє, відокремлена. Отака людина, яка вариться сама в собі. А чи нема серед них уже як популяція, яка більше буде породжувати ось цю слово засмученість? Поки що це риторичне запитання. Але автори вказують, що Засмученість як риса характеру може стимулювати при певних обставинах значно більше проявів, які будуть називатися психосоматичні розлади. І останній пункт, і не буду деталізувати, і повторюся, звичайно, що було би дуже примітивно сказати, і ось все, і ось ви маєте формулу, як уникнути психосоматичних розладів. Це далеко не так, але тим не менше, на сьогодні останній пункт навколо теми, що ж стимулює психосоматичні розлади, це хронічний стрес. І знову ж таки, ви бачите, там є ще два слова. Не просто хронічний стрес. Більшість людей з стресами справляються і виходять з новим досвідом. І це адаптаційний синдром, як писав Ганс Сельє. І це добре, що ми навчаємося. Іде мова про те, що хронічний стрес, на який затрачається дуже багато зусиль переборення, повернення в нормальний стан, адаптація і рух далі. І коли ти борешся, борешся, доказуєш, показуєш сотні довідок, що так не було, що треба оце так оцінити і так далі. І тобі кажуть, ну ок, на тебе наводиться ще одна проблема, і ти знов в боротьбі. От оця боротьба з цим хронічним стресом, який підкидається то справа, то зліва, то на роботі, то від ще від когось, то від сусідів, то... І ти знаходиш, не просто підкинули, і ти так плюнув і сказав, да йолки-палки, відійшов. Ти борешся. От в чому річ. Ти затрачаєш величезну кількість енергії, ти порушуєш сон, ти починаєш формувати слово цинізм. Нікому не можна вірити. А ти вкладаєшся, отримуєш пшик, дулю і ще й тому подібне. Тому хронічний стрес як боротьба являється також фактором, який стимулює психосоматичні розлади. Ну ось, друзі, те, що я хотів сьогодні вам показати, те, що я хотів... Ой, щось я сьогодні не те вмикаю. Це все Гендель. Це все Гендель. Давайте я вже свій фейс не буду в кінці показувати, а все-таки запущу. І для провокації YouTube ще чуть-чуть додам музики від архів Deutsche Grammophon. Гендель, 4 концерти. Який звучить? Перший, другий. Другий концерт звучить для органу і оркестру. Ану, YouTube. Знайдеш в себе в архівах рідкі записи від музею Deutsche Grammophon для збереження аутентичної музики. В даному випадку барокко.
Так, ну для провокації YouTube залишилось. Не треба більше. Просто мені цікаво, от допитливість мене. Можливо, цей терапевтичний етюд появиться в ефірі, або через деякий час буде вказано на порушення авторських прав, і я його успішно видалю. Ну що, друзі, подумайте навколо психосоматичних розладів, і я завершу своєю ж фразою. Думайте, друзі, думайте.